Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Стоянка Грозданов Давидович. Як листоноша приніс мамі Майю. Варто тільки маленькій дівчинці Майї заснути, вона відразу зустрічала іншу Майю, Майю уві сні. Цілком іншу. Таку, яка все може і все вміє. Та інша Майя, Майя уві сні, може перетворитися на будь-кого, опинитися де завгодно, вміє літати, рахувати хоч до мільйона і навіть стати невидимкою. Якось Майя попросила маму піти з нею до бабусі. Але мама сказала, що вже пізно, і поклала Майю спати. І вона, звичайно, зустріла Майю уві сні. «Ти хочеш до бабусі?» – запитала Майя уві сні. «Ну, це просто». І вона перетворила Майю на листа, а лист, звичайно, потрапив на пошту. Ну, думає Майя, зараз мене до бабусі віднесуть. Але виявилося, що не все так просто. Подивився листоноша на лист і підняв одну брову. Покрутив листа в руках і підняв другу брову. А коли всі брови були підняті, листоноша з подивом вигукнув: «На конверті немає бабусиної адреси. Як же я можу віднести на адресу листа без адреси?» Майя хотіла прямо з конверта підказати листоноші адресу, але згадала, що єдина адреса, яку вона знає, це її власна. Довелося листоноші терміново скликати нараду. Довго сперечалися листоноші на нараді, і раптом найрозумніший з них вигукнув: «Дозвольте, але на конверті немає марки». Майя з конверта хотіла крикнути, що вона не могла купити марку, бо вже купила на ці гроші три льодяники, півника на паличці, курочку в папірці та курчатку в целофані. «Все пропало», – прошепотіла Майя з конверта. Але нарада є нарадою, і вона не може розійтися, нічого не вирішивши. Одні казали, що слід розпочати пошуки бабусі. Інші заперечували, що знайти бабусю можна, але раптом вона куховарить. Не можна ж відривати бабусю від куховарства, не знаючи точно її адреси. Треті пропонували доручити самій Майї пошукати бабусю. Четверті заперечували. Ні, ні, казали вони, це неможливо. Адже Майя не листоноша, а лише відправник. Вона не має права розносити листи.
П'яті мовчали і кивали головами. Але тут знову виступив найрозумніший листоноша. Він сказав: «Все це правильно, але марки на конверті немає». Невідомо, чим закінчилася б конференція, якби Майя раптом не почула, що її кличе мама. Спочатку вона вирішила, що це їй здалося. Але поступово мамин голос звучав все голосніше, все сильніше, все виразніше. І нарешті вона почула: «Майя, прийшов час вставати». Майя уві сні помахала Майї рукою і крикнула: «До наступних сновидінь!» Майя розплющила очі, побачила маму і зраділа. «Ой, мамо, – сказала вона, – як добре, що мене доставили додому, до тебе, бо я боялася, що вони переплутають адресу».